Не попав. Стіна. Далі. Попав, один мінус. Усім здорово! І сьогодні ми пограємо в режимі The Tower або Башня. Головна наша ціль – це зараз вижити. Тут є дві ролі: або ти снайпер, або ти просто виживший, який намагається пройти до кінця. Попереду нас стоїть снайпер. Зараз, що можна сказати? Зараз мені потрібно просто бігти, і вже, до речі, наскільки я розумію, по нам вже стріляють. Але питання, я не розумію, звідки по нам стріляють. Наскільки я розумію, там зліва, вон та башня, скоріше за все, на ній вже хтось сидить, нам потрібно швидше йти. У мене є теж димові гранати, але, наскільки я розумію, краще поки що їх не використовувати. Було би добре не померти першим. Так, тут у нас є ось така тема, проходимо її, проходимо її. Можна трохи прострибнути, пострибати. Є димова завіса. А, я її вже кинув. Я її кинув сюди. Потрібно бігти першим, щоб кидати димові завіси, я зрозумів. Головне бути максимально обережним, дивитися за цими стінами і просто, я не знаю, це повинна бути така удача, щоб пройти. Так, тут можна щось залутати, наскільки бачу. Тут можна щось залутати, а корпуси, ще щось ми щось забирати можемо, серйозно? І що за дерев'яний ящик? Опыт, опыт, награда за побіг. А, мені щось здається. Так, потрібно зараз бути обережним. Питання, скільки нам потрібно бігти? Питання, ну, до речі, снайпер, я чесно, якийсь такий собі. Мені здається, він жодну людину зараз навіть не зафігачив. Оце, ось там він сидить. Десь ось там він сидить на тій вежі. На вони зараз просто пробігти якомога далі. А тут можна просто біжиш собі, і тут же пощастить, не пощастить. Да, є така тема, що можна ховатися за оціма стінами. Це, мені здається, буде саме найкраща ідея, да? Типу, бігти поближче до них. Але все ж таки. Я би хотів би, щоб сьогодні я зміг би... Що вони зробили? Як мені зробити? Як мені пройти, да? Як мені вийти? О, побіг, побіг через 3 секунди. 2 секунди. Як лягти можна якось? Я зробив це. Ми вижили. Давайте повернутися до лобі. Мені здається, усі вижили. Дайте мені роль снайпера, я перефігачу там усіх. Це награди одразу в мене є. Уничтоження 0, тому що я не був снайпером. А є оружейна палатка, достиження і таблиця наряда. А це перший рівень, другий, третій. О! Забираємо собі рівні. Тут є стандартний приціл. Що це? Це патрони. Це можна тут купити. А, ось, іграть раунди. Один-два раунди, і потім мені щось здається. Я зрозумів, це, як у мене є стандартний приціл. Оружейна палатка. Наскільки я бачу, нам потрібно бути спочатку снайпером, зробити там досягнення, і тільки потім ми можемо собі щось купити. Ну і досягнення, зрозуміло, тут є. Ладно, погнали далі. І вже наступна гра. Я знову граю за вижившого, і вежа вже знаходиться попереду. І це саме буде важко вижити, тому що вежа знаходиться спереду, йому буде набагато легше по нам напасти, тому що ми біжимо прямо на нього. Я ще погнав. Так, один ліг, тут хтось ліг, потрібно обережно вправо-ліво бігати. Но мені здається, я помру.
Так, курва, і вийшов. А можна подивитися за снайпера, у мене питання? Я зараз дивлюся за звичайними людьми, а можна подивитися саме за снайпера? Ні, наскільки я розумію, скоріше за все, саме за снайпера подивитися, на жаль, неможливо. І ось вже наступна мапа. Блін, я чесно, мапи зроблені дуже добре. А хто? Хто? Що це так прилітає, я не розумію. Звідки в нього РПГ, бо що? Це гранатомет якийсь. Як воно так прилітає, в мене
Welcome to Uganda.
питання. Це дуже топова мапа, дуже легко її пройти. Блін, ну серйозно, що це за прикол? З чим він стріляє, я не розумію. Чим він просто стріляє в мене? Ой, знову взірвалося. Цей кинув собі димову гранату. Я не розумію, чим він стріляє. Ладно, погнали далі, я хочу бути снайпером. Наступна мапа, ми знаходимось у якомусь літаку. Я не розумію, куди нам потрібно йти. Сюди. Це якийсь аеропорт, наскільки я зрозумів, і снайпер буде або зліва, або справа. А де снайпер? Або він буде зовсім попереду. Він десь зліва, він зліва. Чуєш, а вон там, вон та башта, ота башта, я зрозумів. Вон та башта, все, потрібно просто бігти вперед. Награда за побіг, до речі, буде дві коробки і опит 71%. До речі, можна просто лягти, але мені здається, це буде погана ідея. Так, ось тут буде саме обережне. Тут буде саме небезпечне. Оба одного бахнуло, брат! Брат! Живий, брат! Також ти можеш пограти зі мною на новому українському ролеплей проєкті Ghost RP. Грати можна як з телефона, так і з комп'ютера. Це та гра, в якій ти можеш стати мафіозником, поліцейським, військовим і навіть космонавтом. І це не все. Також ти можеш грабувати потяг з бандитами, піратські кораблі та отримувати за це нагороду. А якщо ти не полюбляєш енергічне життя, можеш стати мільйонером та проводити час на своїй власній фермі. А за моїм промокодом KOWAK ти отримаєш 100 тисяч та мою допомогу у розвитку. Інформація, як скачати гру, буде в описі. Чекаю тебе на проєкті. І що в нас зараз буде? Я сподіваюся, в мене 20... Я снайпер! Я снайпером став! Я став снайпером! Так, а куди потрібно йти? Де вони? Де вони біжуть? А, ось звідси вони будуть бігти, я зрозумів. Звідси вони будуть бігти, я вже їх бачу, повинен буду бачити, да? Де вони є? Де вони є? А вон біжуть, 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 біжуть. Оп! Ага, зрозумів, як потрібно. Зрозумів, як потрібно. Зрозумів. Що ти стрибаєш, а? Що ти стрибаєш? Диви на неї, а?
Я не можу попасти, оце проблем. Тут дуже важко стріляти. Тут сенса, сенса. Оба, ранив. Один мінус, один мінус. А ні, ранив, але вона лежить. Вона просто лежить, я нічого не бачу. Я нічого просто не бачу там. Не попав. Стіна. Далі. Попав, один мінус. Не попав. Чого ти лежиш тут, а? Диви на них, лежить, лежить, лежить. Не попав? Давай, давай, давай. Та чого так близько? Я ж професійний снайпер в іграх, а? Я постійно, коли граю в шутери, я граю за снайпера. Куди ти ліг, а? Диви на нього. Та що у нас далі? Ось лежить, ось лежить. Ось біжить. Не попав? Не попав? Попав! В одного попав. Ще в одного попав. Скільки потрібно разів попасти по ним, а? Куди ти ліг, хлопчику, а? Вона тебе не збереже від цього. Ще в одного попав. Та давай попадай. Кулі летять зовсім по-різному. То вище, то нижче. Воно не розуміє, як потрібно робити. Так, погнали далі. Давай дивимось цю. Давай дивимось цю. Постріл. В одного попав. Убив. Нормально, нормально. Ще один пішов. Один ліг. Я в нього попасти так не можу. Ладно, байдуже на нього. Ще хтось біжить справа чи ні, в мене питання. Справа є, справа, більше нікого не бачу. Погнав наліво, погнав наліво. Різкість миші тут дуже-дуже маленька, чесно, я не можу нічого зробити. Так, ще хтось біжить там далі, в мене питання. Там я нікого не бачу, там я нікого не бачу. Вони повинні бути десь тут. Я бачу коробка. Але ніхто більше не бігає. Ніхто не біжить. А де усі? Де вони? Я що, всіх перефігачив, ти хочеш сказати мені? О, побіг, побіг, побіг. Оп. Не можу попасти, не можу. Потрібно ще далі, далі цілитись. Куди ти ліг, хлопчику? Ми зараз будемо чекати його півгодини, поки він стане, а? Так, все, він сховався, але... Вона не прострілюється, да, на жаль? Да, на жаль, вона не прострілюється. Давай. Зараз ти підеш, а я тебе просто зафігачу. Погнали, постріл. Ні туди, не туди. Поміж ніг пролетіла. Постріл я попав. Мінус. Я переміг усіх. Дайте мені снайпера, я постійно буду вигравати цей режим. Ну ви що? Просто буду постійно це робити. Блін, а дійсно дуже крута заставка зараз, а? Диви, воно показує, типу, скільки зафігачило. Снайпер использовал 75 патронів. Дуже гарно виглядає, серйозно, дуже гарно виглядає. Буде щось далі написано? А, це тих, кого зафігачив я. <laughs> Ти що, ти що? Блін, дуже гарно виглядає. Я думаю, на цьому можна вже закінчувати. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайкосик, підписуйтесь, підписуйтесь на телеграм-канал і пишіть в коментарях, чи потрібно робити другу частину. І можна буде пограти в це з підписниками. Ну, дійсно, мені режим дуже сильно сподобався. Постріляти я завжди полюбляю. Так що всім гарного дня, всім гарного вечора, ранку, всім пока.